Що, зі мною будеш? Якщо удариш буде, нього. я. звісно. Без Хай Як побажано, якісь посвідчення? Хто, не приймаєте? Ви ж нас захищаєте? А ви кінець знає якісь права? Жінку тримаєте там? Не на примір, а на приклад. Вони нам запищають за податками. Я тебе не трогаю, я займаю. Чого ви не даєте? допомагаємо забирати.